Всім привіт! Будемо зараз турнірити. Це ось лут з війни, навіть мені ефірку дали. Прикольно. Так, ну що, ми змогли перемогти ворків. Нам просто пощастило. Зараз покажу, не туди. Покажу, покажу, що я тут набрала. Тому що я війну не записувала. двісті шістнадцять. Були там у мене добиви, були розбиви. Можливо, один-два шота, ну там мало було. Десь я там. Десь я там. Два, мабуть, шота, потім розбив, добиви, забирала. Ну, там по-різному було. Тому що противники тяжкуваті були, до того ж <laughs> кровава війна це, це щось. <laughs> Тому завжди так хотілося взяти лікаря по звичці вже, а воно ж то не можна. Так, що можу сказати? Оборона. Оборона в Б, нормально. Окей. Б це все-таки не є. Ну, погнали турнірити. Ага. Мультяшки з мультяшок. І до того ж ця Брунхільда ще дає цю фігню, що зняти контру не можна буде. Угу. Це буде тут не дуже приємно, якщо чесно. Що робити з Кіпріотом? Хоча у нас там ніхто задиспелити не може. Можна було би його взяти в тому костюмі, де він буде додавати ману кожного ходу. Але, але, що мені тут робити з Гензелем? Кого мені сюди іншого взяти? Хоча, давайте отакого Мелендера. Гензель мені нічим не допоможе. А все-таки ще один лікар. Можливо. На альфа. Так, зелених мало, але є кристал. Та, мабуть, збиратиму. Там, звичайно, шикарно летітиме. Прям дуже шикарно. Так, ну тоді включимо контру, включимо баф і, і, і будемо зараз отримувати. Погано, що нема зараз під нього зеленими. Сюди зелені відправимо. Ну і що лишається? Синій кристал не, не потрібен. Будемо зараз Будемо зараз, ну, коротше, буде боляче. Добре, його здуло, це непогано, там зараз лісю, але ми відлікуємося зараз, щоб вона мені нікого, ну, не прибила. Скільки буде ще контра? Три ходи. Дуже, дуже довго. Дуже довго, якщо чесно. Але зробимо так. Блін, мабуть, зараз в мене акула від'їде від лісю. І акула ледве жива. Лишається в нас два лікаря, один, один хід. Треба зробити нейтральний, а лише потім вже можна буде десь там щось там. Ну, але, звичайно, зараз і тички будуть жирні. Особливо цієї Брунхільди, он скільки всього висить. Ну, зелений знизу. Нема, але є отут. Це добре. І тичка. Кого доб'ють? Акулу. Хто б сумнівався. Тоді бафнемося. Тут візьмемо фіолети. Без шархая буде тяжко. Може, цю Брунхільду якось прихлопнути? Питання чим? Я то думаю, чому так швидко заряджається? Вона швидка, якщо я правильно пам'ятаю. Угу. Ультує, як скажена. Трійка зелених. Та, добре, зробимо великий круть. Окей, ту здуло. Добре. Ну, тепер лишається один Рігард. Це, це буде нелегко. Він там захований собі, стоїть, кайфує. Йому все добре. Я так не люблю турніри, те що коли я спішу, я тоді хочу зробити ніби пошвидше, але воно виходить навпаки.
Угу. Ну, в принципі, ми можемо його то і вбити цим підвищеним уроном, але це треба, щоб він гарно настакався. сто сорок, сто п'ятдесят. Треба набагато більше. Так, зробимо собі зелених чудиків. Щось десь якби під цим покрутити, щоб знову знайти під ним поле. Так, сто дев'яносто вже. Може, ще він буде об контру битися. Хоча це, мабуть, я дуже багато чого хочу. Так, двісті десять. Може, вистачить? Блін, <laughs> трохи. Трішечки, трішечки. Чому ти в контру не б'єш, а? Ну чому? двісті п'ятдесят відсотків. Тут уже, в принципі, повинен був би і від тички на контру від'їхати. Зеленими не вистачить. Добре, нарешті. Ох, як це бісюче, отам в уголку лікар. Блін, всі, ну майже всі мультяшки і Евелін Бурсті. Це буде велика проблема. Ну, в деякій мірі можна так і піти, тому що є кому диспелити. Але, з іншої сторони, я з мультяшок то нічого не задиспелю.
Це тільки кабана. Угу. Да, навіть якби я взяла би жовтих, то все одно це мене не врятувало би. Ну, зробимо трійку зелених. Не знаю тільки для чого. Угу. Може, там ще зелений закриється. Багато я хочу. Так, фіолетові. Фіолетові це добре, звичайно, але треба ще би так, якби самі склались, не захотіли. От халепа полетіло. Ні, добре. Тоді вмикаємося. Та й ввімкнемо і акулу заразом. А що ж, як кайфувати, то ух, треба так, щоб файно було. <laughs> Так. Трійка зелених є, в принципі. Що з Ріхардом робити, не знаю. Може, поки що ми його протримаємо. Мене так дратує, він кожного разу лікується на триста цих. Кожного разу. Там буде комбо, в принципі. Давайте тоді спробуємо щось з цим зробити. Ну, що можу сказати? Хоча б центр. А, які цього кедмана знесли, це дуже добре. Тоді ми трошки підлікуємося, щоб, не, щоб ми не були при, так прям дуже при смерті. І тепер можна спробувати обережненько добити кабана. Так, увімкнемося і фіолетами. Добре. Ну, в принципі, нормально. Капець. Просто капець. Погнав тоді Шархай. Не будемо вже дивитися на ту контру. Весь бій не дивилася, тут щоб це під кінець дивилася, правильно? Так, вийшло. Хто за нас далі? Блін, знову кіпріот. Мультяхи. Люблю я це діло. Тільки тут ще лісю буде блокувати. О, це теж класне задоволення. Це кіпріот. Мало того, що я на альфа, ще й на емках. Капець. У мене ні одної четвірки нема зламаної, а мені оце таких противників дають.
Ну, заберу тут трійку на всякий випадок. Угу. Роз'їхались. Ну, мені би фіолети. Ну, в принципі, Рігарда зараз я заряджу. Це буде непогано. Проблема в іншому, що в нас там лісю хоче, а мені би до неї отримати контру. Можливо, вона десь туди і вдарить. Або це я дуже багато чого хочу. М-м, ну, чим би її добити? Це зараз її відлікує. Блін. Це хіба посподіватися, що, наприклад, синій там можна скласти, і тоді посподіватися, що тут знизу вийде зелений. Але це я зачіпаю Кіпріота, і він по-любому зарядиться. Просто трійку зелених ще хочу лишити. Ні. Ну, не в те, що зарядиться, а я за те, що він по класові відлікує. Ще би поставити лікування, але цей у мене ще заблокований. Не можу. Там клик буде зараз лікувати. Скільки ти будеш? Ще один хід? Один. Пахне смаленим тут поки що. Куди? Грім від... О, ну, до речі, непогано. Непогано. Могло бути гірше. Ще непогано все й вийшло. Акулу би взяти. А ну, давайте отак. Може, там ще зелені поприїжджають, чи ще які мені потрібні. Так, трохи маємо ще лікування. Але фіолети у мене на контрі так від'їжджають. Настільки це боляче.
А цьому все одно. Так, контра, віді... контра закінчилася, закінчилася. Можна тоді трійку зелених взяти, але це мене не врятує. Зовсім. Ну, тут в цьому випадку мені ще пощастило, що Кедман б'є лише по одному. Когось одного лише б'є. Кіпріота. Ну, ще навіть і не вбив. Так, лікуємося. Може, ще фіолети закриється. <laughs> Ти зі не в'ючені. Без шархая, ну, взагалі, все сумно. Добре. Вийшло. А кіпріота цього Кедмана. Та, класно. Так, добре. Пан Клик, ви можете відроджуватися. Мені це дуже подобається, тому що ми з вами зараз будемо дуже довго знаходити спільну мову. Треба трохи було не так зробити, ну, пізно я побачила. Угу, лікуйся. Другий раз? Ні, другий раз щось не захотів. Дивно. Так, погнали далі. Угу. Ці стрічки буду зараз тут випускати. Щось сьогодні в мене одні муль... ну, майже всі мультьохи. Погано. Всі на альфа, двадцять п'ять емки. І мої чохлики. Так, так, так. Можна зробити четвірку зелених, а з іншої сторони ніби й не хочеться. Ну, зробимо так. Так, фіолети. Це, в принципі, непогано, тому що можна зарядити шарха. Я не знаю, чи це мені потрібно, але можна зарядити. Мені би ще десь трошечки знайти фіолетовий один камінчик. Блін, цього все-таки не доб'ю. Одним камінчиком, мабуть, не доб'ю.
Трішки. Так, тоді вмикаємо контру. Зараз буде лісю, буде боляче. Ну, ну, але хіба сходити десь нейтрально, щоб мені потім мати можливість зарядитися від зелених. Мабуть, ми будемо лікуватися. Так, четвірка зелених, це добре. Щось їй так файно прилетіло. А ну, куди? І цей від'їхав, а цей, блін, добив мені акулу. Немає совісті. Погано, що я зараз цю не доб'ю, пані. М-м. Ні, мало їй. А їй все мало. І знову лікар у кутку, але хоча б, я думаю, з нею повинно бути трошки легше. Ну, це такі мої думки. Але зараз побачимо. Блін, це щось цей Кедман якісь стручки випускає. І, звичайно, не в контроль. Так, окей. Щось там десь будемо лікуватися. Десь будемо щось вмикати. Того здуло, це добре. А вас, а вам не вистачило. Халепа. М-м. І знову сліпота. Так, є фіолетові, добре. Блін, не так. Ну, добре, її вистачило. Так, окей, їдемо далі. Останній бій, нарешті. Знову мультяхи, тепер тільки тепер всі мультяхи. Ой, пан Кедман, що з вами робити? Чим на вас іти? Всі на альфа, двадцять п'ять емки. Ах, капець. Ну, добре. От хожу зовсім не в колір. Можна було б взяти червоних, якщо було б червоні, було б легше, але... Але в мене так не виходить. Зробимо четвірку. Добре, ще приїхали.
Де я можу ще знайти фіолетові? Халепа. Ну, це зараз мені по одному перестріляє. Блін, чого мені ніхто не каже, що ось фіолетовий камінчик є? Я туди щось не дивлюсь. Не добий Мелендро. Добили. Мабуть, тоді будемо лікуватися, бо цей притрушений так лупить. А йому і не вистачило. Хоча, може, зараз ось два зелені. А, ні, тепер ні, тому що в нього є стрічок. Він модний, стрічком. У мене Рігар зараз від'їде. Це буде провал. Лісю. З лісю теж буде боляче. Мабуть, зробимо так. Поки що Кирила не буду трогати, щоб він баф не зробив. <clears throat> У мене, мабуть, Рігард від'їде. Так, нуль. І Шархай від'їхав. О, капець, що тепер робити? Як я на цих двох чахликах тут виїду? Це прям не знаю, мені треба чисто чекати, поки від'їде контра в них, щоб якось не по контрі не бити камінчиками, щоб ми не так від'їжджали. Зробимо контру. О, нехай так під'ї... підтяну. Блін, той ще лікується. Скільки в тебе ще буде ця контра? Два ходи. Це треш. І ніби і поле класне, і все і супер, але цього немає шархая, щоб так воно шикарно там залітало. Цей лікується від, від свого таланту. Це ж якби там в кутку був ударник якийсь. Як там лік. Це буде дуже довгий бій. Якщо він буде вдалий. Цього треба було увімкнути. Пана.
Коли там той підвищена... О, під... почалась підвищена шкода. Добре. Це вже добре. Тепер треба швидко клацати, щоб ця <laughs> підвищена шкода була захмарна. Ну і треба якось в час втиснутися. Але так, щоб і нам лікуватись було чим. Ой-ой-ой-ой. В нього спала контра. Я зараз там той буде лікувати. сто вісімдесят відсотків у нас бафів не було. Треш. двісті відсотків вже. Кіпріоту було боляче. Мало, без шархая взагалі це майже непомітно, якщо чесно. Оце луплять. Блін, це так і думала, думаю, зараз ще від'їде. Взяв і від'їхав. <laughs> Блін. Такий програш обідний. Ну, що зробиш? Перший хрестик. Так, те, п'ятсот двадцять сьоме місце. Нормально. Там просто що на перших днях оборона не тримала. Ну, так що, в принципі, дуже ще й шикарно в рейтингу. Все, всім дала камню, всім пока-пока.